31 липня у Житомирі розпочався відкритий обласний турнір «Кубок Донеччини» з голболу серед спортсменів з порушеннями зору. Раніше такі змагання традиційно проводили на Донеччині, але через активні бойові дії турнір організовують в інших областях. Цього року це Житомирщина.
Започаткували його проведення в 2016 році в місті Бахмуті, і до 2022 року ми постійно проводили щорічно. Коли наступила широкомасштабна війна, змушені були покинути, як кажуть, уже хто перший раз, хто вже в другий раз знову покидати свої місця. І зараз центр знаходиться по всій території України, але продовжуємо працювати і, незважаючи на все, турнір у 2022 році був продовжений. В турнірі беруть участь 6 команд, представники 5 областей. З Житомирської області 2 команди, міста Коростеня і Житомирська область, Донецької, Харківської, Львівської, Київської областей.
Голбол – це паралімпійський вид спорту. Покладаючись на відчуття та звуки, спортсмени мають забити м'яч у ворота суперників. При цьому на очах спеціальні пов'язки, а у самому м'ячі ніби дзвоники, тому він видає певні звуки. Спортсмени говорять, такі турніри допомагають популяризувати голбол.
Це для нас важливо, тому що це те, що ми можемо, те, чим ми займаємось, так як нас вади зору, це такий спорт, який пов'язаний з цим.
Даний турнір – це про підтримку, кажуть спортсмени Житомирщини.
Ми всі один одного знаємо, ми підтримуємо кожного гравця, який знаходиться тут у нас в залі. І тут немає суперників.
Фінал турніру та нагородження спортсменів має відбутися 2 серпня.